На українських дорогах з'явилися приховані пастки. Їх установили урядники, аби карати водіїв, чиї авто руйнують асфальт, а надто влітку, коли він гарячий. Хто в таку пастку втрапить, за дорогу від Львова до Луганська заплатить 25 тисяч гривень. Як вона працює, перевіряла Олена Рибницька.
Чорну вантажівку на трасі Київ-Чоп зупиняють працівники ДАІ. Мають підозру, авто перевантажене, а тому його слід перевірити. Для цього Укртрансінспекція спільно з Автодором розгорнули мобільний пункт для зважування. Водії заїздити на ваги не хочуть.
Не могу я туда заехать.
Чому?
А? Потому что весы у вас нечестные.
Переконують, вони нічого не перевантажували, як доказ показують накладну, де все в межах норми.
19 тонн 980 кілограмів.
Контролери непохитні. Ця фура на кілька тонн важча, ніж має бути. Таку інформацію їм надав автоматичний габаритоваговий комплекс, що за кілька кілометрів. Автоматичний габаритоваговий комплекс – це система датчиків в асфальті і 5 відеокамер. Одні фіксують перенавантаження, інші – автівку порушника. Зібрані дані про перевантажені ваговики система автоматично передає за кілька кілометрів на мобільний пункт зважування. Там на екрані ноутбука висвічується все. Авто, його номер, скільки приблизно везе зайвих тонн і навіть водієве фото.
Все параметры, какие можно было, этот автомобиль, так скажем, нарушил. И полную массу, и нагрузку на одиночную ось, и нагрузку на стройную ось.
Порушникам подітись нікуди. Недовго думаючи, вони таки заїжджать на контрольні ваги. А там
Перегруз автомобиля, масса составляет 43 тонны 400 килограмм. При разрешенных 38.
перевантаження вбиває шляхове покриття. Це надто актуально влітку, коли палюче сонце плавить асфальт. Як наслідок, скаржаться шляховики, наявні ями розбивають ще більше, а смуги руху перевтілюються на колії.
Ті збитки, які наносять перевантажені автомобілі щороку покриттю автомобільних доріг, складають близько 2 мільярдів гривень.
Які втрати, такі й штрафи. Останні обраховують не лише з огляду на перевантаження, беруть до уваги й довжину маршруту.
Транспортное средство со Львовской области едет в Луганскую, Алчевск. За путь, который он собирается проехать, ему надо заплатить 2492 евро.
Щодня Укртрансінспекція спільно з даївцями тільки на трасі Київ-Чоп ловить, зважує, штрафує до десятка водіїв. Ще не встигли перевіряльники оформити попереднього порушника, система вже пеленгує наступного. Його готові зустрічати, та він не з'явився. Дорожники кажуть, об'їхав. По обіді про пункт контролю вже знають усі далекобійники. Контролери не засмучуються. Завтра вони важитимуть автівки в іншому, втаємниченому місці.
Дана інформація для службового використання, а враховуючи, що ваш канал багато людей дивиться, я боюсь, що завтра вони туди не поїдуть.
Олена Рибницька, Олекса Мироненко, програма «Вікна», СТБ.